Доброго дня. От мріяв мати скаута 15-го. Зроблю маленький відеообзор після майже 2 тижнів, що він у мене знаходиться. Я мав зубра 12-го, став трошки більшого. Ну, хотів би розказати, яка різниця і що таке скаут 15. Тим, хто ще його не купив. Ну, в принципі, мотор 15 кінських сил, ну, відчувається значно сильніший, так як мені на моє невелике господарство трошки зорати, фрезою пройтися, він мене, в принципі, влаштовує, автомобільний прицеп ззаді тягає, а коротше для сільського господарства невеличкого, ну, в принципі, він мене, повторюся, влаштовує. Мотор 15 лошадок. Ну, в принципі, рукояткою, кривим стартером завести його мені проблематично. 12-ку заводив спокійно. 12-й заводив спокійно. Тут треба добре крутанути. Ну, так мені не вдалося завести. По маневреності, в принципі, нормально. В тому була розблокіровка диференціала. Два рычажки було на праве ліве колесо. Було зручно повертати. Тут, звісно, того немає, є диференціал. Ну, ця штука тут взагалі чи зайва, чи недороблена. Я не знаю, я її ні разу не міг включити. Один раз включилося, не знаю, як то вдалося. Потім виключив, теж не знаю, як то вдалося. Но дзвонив механіку на фірму, що продала тракторець. Той радить взагалі нею не користуватися. Що і зроблю. Саме більше, що мене в ньому не влаштовує, ну, це робоче місце. Коротше, сидів як на табуреці сиджу, місця мало, незручно. Ну, оцей рычаг бажано було би його вигнути отак, але щоб вигнути, треба було розшплінтувати. Я пробував, воно не виходить, чи розсверлювати, поки що лишився того ровера. Поїду на фірму, хочу взяти Культиватор в них. Ну, вже попитаюся, може, порадять, як його зняти і вигнути, бо на ньому я його не зігну. Що ще? Коротше, все ноги за все цепляються, в роботі рухаєшся, навіть за це зацепляєш, за гідравліку. Тут досить мало місця. Що я зробив, щоб збільшити собі трошки місце і було зручніше? Зняв, тут був, рухалася сідушка вперед-назад, зняв ті салазки. Ну, я не такий великий спеціаліст, але 5 отворів просверлив. Це поставив прямо на цей фундамент, підошву. І, в принципі, стало зручніше. Салазки висотою 2-3 см, сідушка стала нижче і стало зручніше. Єдине, що ще лишилося, оцей палець поміняти, взяти шпильку діаметром 10-12, вона туди входить. Ну, ця, коротше, самі бачите, болтається. Ну, то доробиться. Потім що ще тут зробив? Ага, перекинув ремні на шківах, посунув вліво. Тобто 3 см була можливість поміняти захист ремнів від ремнів. От, пересверлив тут отвори, пересверлив. І на добрих 3 см ця защита пішла вліво, зараз нога стає більш-менш, включаєш задню передачу, ну, ногу, то впиралася в ногу, незручно дуже було. В принципі, пару раз, поки город горав, то аж на нозі синяк від цієї куліси. Ну і кулісу було би бажано трошки подати вправо, не знаю, потім почитаю, подивлюся, як її зняти і вигнути. Ну, пасувало сантиметрів 5, щоб вона була вправо. Вправо кулісу, цей рычаг подати, вигнути вверх. Ну і було би більш-менш нормально. Стояночного тормоза немає, переключення, розблокировка коліс немає, то мінус. Ну, але в принципі можна миритися. А коли знімав защиту, оцей рычажок Сцеплення. Ну, коротше, якраз тоді, коли захист знятий, витягується нормально шплінтовка і можна його зняти, підкрутити, підтягнути сцеплення. Бо цей в мене не прокручувався і лапки були виставлені. Ну, коротше, одна добре, дві гуляли, різні зазори, трошки відрегулював то діло. Що ще хотів сказати? Фреза. Фреза, вона вкручується сюди. Я дивився відео, там мужчина зливав масло. Оцю ерунду знімаєш, зливаєш масло. І я вирішив на фрезі, там знизу натяжувати цепі, отак є. О, взяти і тут просверлити отвір, приварити гайку і зробити тут злив масла з фрези. Думаю, то буде логічно правильно. Коли буду її знімати, спустив масло тут і, в принципі, воно вже залишиться там, не буде тут зализуватися і виливатися. Ну, отак, вкратце, в двох словах, що. Ну що, коли візьмете, не полініться, візьміть ключі. Ключі тут в основному 16-18, ну і 13, ну коли ще. Короче, все треба підтягувати, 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 бо все трясеться, вібрірує і воно розслабляється. В принципі, всі гаючки, крім от як на моторі, на мотор був закріплений більш-менш добре, але решта все по півтора оборота прийшлося дотягувати. Хотів злити воду, поміняти воду, зима підходить. Відкрив краник. Вода з нього не стікає. Ну, я вже, чесно кажучи, думав, будуть проблеми, але нічого страшного тут не сталося. Не сталося, взяв при відкритому крані цвяха невеличкого і знизу легенько в отвір засунув. І мусор пробився, нагар викип, коротше, вийшла вода, стекла. Ну, я, правда, ще набрав 2-3 літра води, кинув пару ложок соди, з содою сполоскав його.
Сполоскав його і потім чистою водою ще раз залив. Коротше, вода зійшла, краник тримає. Я його чесно хотів відкрутити, але він мені не відкрутився, я боявся його зламати. Ну, але потім, думаю, цвяшком проб'ю, пробилося. В принципі, нормально, добре, що так сталося. От, поїду куплю тосол, залию, ну, щоб було спокійніше до літа. А так, в принципі, як то кажуть, на ті гроші техніка нормальна, прицеп тягає, ніяких таких немає. Отут хочу чи змастити, може, ту кулісу там. Ну, коротше, буду мав час, залізу, подивлюся. Не подивлюся, а зроблю. Руль. Ну, руль, в принципі, гарно працює, тяга та зігнута, дає повертати можливість колесам в сторону. Колеса тут передні розведені на 110 сантиметрів. Мені було непривично, але в принципі він вже не звужується, то є його, я так розумію, сама менша віддаль, а прошприцював все маслом. От. Ну, в принципі, та ширина нормально, він є досить стійкий. Задній теж виставив на 1,10 м. І йдуть паралельно. Розширяти, звужувати проблем немає. Послабляєш 4 болта. Гідравлікою себе ззаді підняв, підставив щось під цей і, собственно, ніяких проблем немає. Гідравліка, в принципі, працювала більш-менш нормально, трошки тормозить, не знаю чому. Ну, але так, в принципі, плуг піднімала. Плуг взяв той дорожчий, майже за $100, один, звідки одинарний. Ну, в принципі, нормально зорав. Зараз зніму, покажу.